Друзі, а ми зустрічаємося ще з одними хлопцями з п'ятдесят третьої бригади. Ми в них вже були, довезли, довезли, привітали, передали ваші вітання і обов'язково передали всі привіти.
Бажаємо міцного.
Тут і батальйон «Ромашка» наш, мама Віра і батальйон «Ромашка», Кікімори, е, Сергій Віка, Века за своїми е, коробочками повністю довезли, довезли, передали всі привітання. Ось буржуєчки такі, окопні свічки, о, хімічні грілки багаторазові ми ще вам дамо. І, ну як, ми зустрічаємо перший раз людину, як ми коробочки тепла не дамо, правильно? Ми вже розказали, що чекає, ну, щоб не було здивування.
Да-да-да.
Пішли?
<laughs>
<laughs> Привіт. Так, оце все. Я пропоную завжди брати побільше і не соромитись, тому що всі хлопці соромляться і беруть поменше. Побратимам теж дамо, тому, будь ласка, вибирай собі.
Можна.